Спортивне товариство, шановна спортивна громада. Вітаємо вас на відкритому турнірі з класичного пауерліфтингу пам'яті Олега Кулиненка. Зустрічаємо команди-учасники. Збірна команди міста Першотравенськ. Тренер-викладач Горкін Максим Сергійович. Збірна команди селища міського типу Петропавловка. Тренер-викладач Синиця Вадим Володимирович. Збірна учнів Межівської дитячо-юнацької спортивної школи, тренер-викладач Даценко Віктор Васильович. Команда учнів Межівського професійно-технічного училища, тренер-викладач Салівон Олександр Миколайович. Команда села Новопавлівської першої школи, тренер-викладач Білик Юрій Васильович. Команда міста Дніпропетровськ, тренер-викладачі Волошина Ірина Павловна та Пізняк Наталія Юріївна. Шановне спортивне товариство, на наших змаганнях присутні поважні і почесні гості. Межівський селищний голова Стражевський Володимир Миколайович. Президент Федерації пауерліфтинга Дніпропетровської області Андрій Володимирович Опікун. Начальник відділу освіти Межівської районної державної адміністрації Литвиненко Олександр Олексійович. Представник Межівського районного військового комісаріату Москаленко Юрій Іванович. Директор Межівського аграрного ліцею-інтернату Зародняк Олена Олексіївна. Мама Олега Алексєєва Ірина Івановна. Право підняти державний прапор України надається неодноразовим чемпіонам України, кандидатам в майстри спорту України Ткаченка Михайла та Кондратюку Івану. Не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. До слова запрошується Межівський селищний голова Зражевський Володимир Миколайович.
Дякую. Шановні друзі, шановні колеги, шановні учасники сьогодні, сьогоднішнього турніру. Майже рік пройшов з того часу, як не стало з нами нашого товариша, нашого побратима, патріота, взагалі гарного чоловіка Олега Кулиненка. Це чоловік, який був прикладом і залишається як приклад життєвого досвіду, хоча саме життя було дуже коротке. В честь нього, в честь пам'ять про нього проводиться сьогоднішній турнір. Ми всі повинні пам'ятати, що наша мир, наш мир, наша свобода залежить від тих хлопців, які сьогодні перебувають на лінії вогню. Хотілося б, щоб якнайскоріше це закінчилося. І ми повинні з вами своїми маленькими подвигами в спорті, в праці, в навчанні показувати всьому світу, що ми є українці, що ми дійсно достойні носити це гідне ім'я і пам'ятати тих, кого сьогодні з нами немає. Я пропоную хвилиною мовчання пом'янути пам'ять нашого героя Олега Кулиненка. Дякую. А учасникам турніру великих перемог. Щасти вам!
До слова запрошується директор Межівської дитячо-юнацької спортивної школи Ковтун Юрій Миколайович.
Шановні учасники, <clears throat> цей турнір проводиться у нас вже традиційно декілька років, але перший рік ми присвячуємо цей турнір пам'яті Олега Кулиненка, чемпіона України, юнака, який загинув в зоні АТО. Дуже приємно, що на нашому турнірі присутні сімдесят п'ять учасників змагань. Хочу привітати всіх вас на Межівській землі. І з нагоди відкриття даних змагань хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати вам успіхів в цих спортивних змаганнях і перемог. Щасти вам!
До слова запрошується тренер-викладач Межівської дитячо-юнацької спортивної школи, тренер-викладач вищої категорії Таценко Віктор Васильович.
Шановні учасники, поздоровляю вас з відкриттям нашого турніру. Так трапилося, що ми проводимо пам'яті нашого спортсмена, який був чемпіоном України у дві тисячі тринадцятому році в Луцьку, який був срібним призером чемпіонату України. Хочу побажати вам успіхів, здоров'я, наснаги, спортивних результатів, щоб ви виступали не тільки на чемпіонатах, на турнірах Дніпропетровської області, чемпіонатах України, на всі-, на чемпіонатах світу, Європи, Всесвітніх іграх. Всього вам найкращого.
А зараз прохання учасників пом'янути Олега і прийняти поминальні пакунки із рук найближчих друзів Олега. Ми його всі пам'ятаємо як усміхнену людину, який завжди заходив до нас в зал, який для нього зал був, як всі кажуть, це важка робота. Він сюди йшов з задоволенням. Як нам не важко, як нам не хочеться цього, ну, таке життя. Я хочу, щоб на цьому помості, на якому розпочав свою кар'єру Олег, були підняті кілограми в честь нашого спортсмена. В наступному дві тисячі шістнадцятому році цей турнір набирає оберти і включений в календарний змагань, календар змагань Дніпропетровської обласної федерації пауерліфтингу. На наступний рік я сподіваюся, що ми проведемо його в два дні, у нас буде більше учасників.